Уяви собі, що ти прокидаєшся одного ранку і відчуваєш свої ноги легшими, без тієї відчутної ваги, що псує день, без судом, без печіння у щиколотках, без враження, що несеш на собі бетонні блоки. Саме такий досвід мали багато літніх людей, коли відкрили для себе натуральну олію, яку легко нанести за кілька хвилин перед сном і яка може повернути таку цінну річ, як відпочинок. Це не дорога пігулка, не масажі в розкішних клініках і не диворішення. Це щось просте, доступне і підтверджене як досвідом тих, хто вже спробував, так і дослідженнями, що доводять його користь. З роками ноги стають однією з найбільш навантажених частин тіла. Запалення – це явний сигнал того, що система вже не працює так, як повинна. Це може статися через затримку рідини, адже нирки вже не фільтрують так, як раніше, і надлишок води накопичується в щиколотках і литках. Також через поганий кровообіг, коли вени втрачають силу, і кров перестає текти з тією ж ефективністю. Додається ще й малорухливий спосіб життя, багато годин сидіння через страх упасти або від звичайної втоми, що лише погіршує ситуацію. А для ще більшого ускладнення, деякі ліки від тиску чи серця змінюють баланс рідин і загострюють проблему. Наслідки не лише фізичні. Коли ноги набрякають, ходити стає важче, підйом по сходах здається підкоренням гори, і навіть прості завдання перетворюються на виклик. Згодом людина уникає руху, що, своєю чергою, ще більше збільшує запалення. Це порочне коло: біль, менше руху, більше набряків, більше втоми і безсонні ночі. Розірвати це коло не завжди означає вдатися до дорогих чи інвазивних методів лікування. У багатьох випадках справді допомагає звернення до того, що природа вже нам подарувала. І тут з'являється олія, яка, використана постійно, досягає того, чого так багато хто прагне: легші ноги і відновлюючий відпочинок. Яскравий приклад – історія жінки, яка роками боролася з набряками щиколоток. Щоразу ввечері її ноги пекли, вона відчувала, ніби щось стискає її зсередини, а вночі біль будив її багато разів. Вона пробувала все – креми, лід, подушки, але нічого не приносило тривалого полегшення. Допоки не відкрила для себе цю олію. Це не було миттєвим дивом, але вже в першу ніч вона помітила, що судоми зменшилися. За кілька днів змогла спати більше годин поспіль.
Через 2 тижні вставала з меншим болем і з відчуттям, що її ноги оживають. Найцікавіше, що це не якісь секретні формули чи невідомі продукти. Це натуральні олії, які використовуються поколіннями: арніка, кипарис і розмарин, проста, але потужна комбінація. Арніка зі своєю протизапальною дією допомагає зменшити набряк і стимулювати мікроциркуляцію. Кипарис, завдяки своєму м'якому судинозвужувальному ефекту, зміцнює вени та сприяє поверненню крові. А розмарин, крім знайомого аромату, тонізує, знімає м'язовий біль і покращує периферичний кровообіг. Найважливіше те, що його дія не залежить від чудес, а від постійності. Нічний масаж із кількома краплями вже достатній, аби поступово набряки зменшилися, біль ослаб і повернувся відпочинок. Ось у чому секрет – перетворити це на просту щоденну звичку. Тепер, коли ти вже знаєш, які олії є найефективнішими, головне – навчитися правильно їх використовувати, щоб вони справді діяли. Адже недостатньо просто мати їх удома, ключ полягає в правильному застосуванні і уникненні найпоширеніших помилок, через які багато хто вірить, що вони не працюють. Найкращий час для нанесення – ввечері, безпосередньо перед сном. Під час відпочинку тіло входить у режим природного відновлення, м'язи розслабляються, кровообіг трохи покращується, а в положенні лежачи сила тяжіння вже не тисне рідину вниз. Це ідеальний момент, щоб олії діяли протягом багатьох годин без перерв. Процес простий. Потрібна базова або носійна олія, наприклад, мигдальна, кокосова чи жожоба. Вони розбавляють ефірні олії, захищають шкіру і сприяють кращому поглинанню. На долоню достатньо однієї столової ложки базової олії та від 5 до 7 крапель арніки. Якщо хочеш підсилити ефект, додай 1-2 краплі кипариса чи розмарину. Потім акуратно перемішай, і все готово до застосування. Масаж – це фундаментальна частина. Почни зі щиколоток і рухайся вгору до колін круговими м'якими рухами, завжди у висхідному напрямку. Тут справа не в силі, а в постійності. Такий масаж має тривати від 5 до 10 хвилин на кожну ногу, достатньо, щоб олії проникли, а ти сам увійшов у стан розслаблення. Багато людей, які вже випробували цю практику, стверджують, що через кілька днів ноги відчуваються легшими навіть перед сном. Тепер поговоримо про найпоширеніші помилки. Перша – вважати, що більша кількість означає кращий результат. Це хибна думка. Ефірні олії дуже концентровані, і надмірне нанесення може подразнити шкіру чи викликати дискомфорт. Невелика кількість, добре розподілена, вже є більш ніж достатньою. Друга помилка – використовувати їх у чистому вигляді, без розведення.
Хоча деякі м'якші олії можна наносити безпосередньо, більшість потребує бази, щоб не пошкодити шкіру. Розведення не лише захищає, але й допомагає олії краще поширюватися і покривати всю потрібну ділянку. Ще одна поширена помилка – думати, що будь-яка олія підходить однаково. Це неправда. Кожна має свої властивості. Одні розслабляють, інші стимулюють кровообіг, ще інші зменшують запалення. Тому так важливо обирати ті, що підходять саме для твоєї проблеми. У випадку набряклих ніг найкраще підходять арніка, кипарис і розмарин. І нарешті, нетерплячість. Багато хто чекає миттєвих результатів і розчаровується, якщо не бачить змін уже після першої ночі. Але справжні зміни приходять із постійністю. Поліпшення зазвичай помітне через тиждень або два регулярного використання. Це не магія, це дисципліна. Те, що ти наносиш сьогодні, завтра твій організм віддячить. Якщо ти включиш цей ритуал у свою вечірню рутину, при тьмяному світлі, з глибоким диханням і кількома хвилинами, присвяченими собі, ти не лише полегшиш свої ноги. Ти також надішлеш своїй свідомості сигнал, що настав час відпочинку і відновлення. Саме ця комбінація фізичної та ментальної турботи справді робить різницю. Ти вже знаєш, яка олія є найрекомендованішою, як її застосовувати і яких помилок уникати. Але найцікавіше полягає в тому, що користь не обмежується лише зменшенням запалення в ногах. Багато літніх людей, які зробили цю практику своєю звичкою, помітили покращення і в інших аспектах здоров'я, навіть тих, яких не очікували. Одним із них є лімфатична система. Вона працює як мережа каналів, що виводять надлишок рідини, токсинів і відходів із організму. З віком цей механізм стає повільнішим, що сприяє набрякам і відчуттю важкості. Нічні масажі з оліями, такими як арніка, кипарис чи розмарин, допомагають активувати цю систему, полегшуючи природний дренаж організму. Результат: менше затримки рідини, менше запалення і тіло, яке відчувається більш легким і рухливим зсередини. Інша перевага – вплив на сон. Йдеться не лише про протизапальну дію олій, а й про сам ритуал. Приділити кілька хвилин масажу ніг, глибокому диханню та розслабленню перед сном – це заспокоює як тіло, так і розум. А якщо додати кілька крапель лаванди чи ромашки, відпочинок стає ще глибшим і відновлювальним. Кращий сон означає більше енергії вдень і менше дратівливості.
Крім того, покращується циркуляція по всьому тілу, а не лише в ногах. Багато хто повідомляє про зменшення поколювання в стопах і руках, менше відчуття холоду і більшу рухливість. З часом навіть прості рухи, як от піднятися з ліжка чи пройти кілька метрів, вже не здаються таким великим зусиллям. Втім, є один важливий момент – якість олії, яку ти обираєш. Не всі продукти на ринку є чистими чи ефективними. Завжди обирай ті, що мають ботанічну назву на етикетці, вказують природний метод екстракції, наприклад, холодне пресування чи парову дистиляцію, і не містять штучних ароматизаторів чи домішок. Дешева олія без контролю якості не лише не подіє, але й може зашкодити твоїй шкірі. Якщо бажаєш, можна приготувати власну домашню олію, настояти сухі рослини арніки, розмарину чи ромашки в мигдальній олії або оливковій олії протягом кількох тижнів. Щоб підсилити результати, поєднай масаж із простими звичками, піднімай ноги на кілька хвилин перед сном, випий склянку води чи легкий трав'яний настій для підтримання гідратації, вечеряй із невеликою кількістю солі, щоб уникнути затримки рідини, і рухайся трохи протягом дня. Не потрібно бігати чи докладати великих зусиль, достатньо кількох хвилин ходьби, рухів стопами чи легких вправ удома. Сума цих дрібних дій і є тим, що перетворює рутину на справжню зміну. Не чекай дива за одну ніч, але якщо збережеш постійність, уже за кілька тижнів відчуєш, що ноги стали менш важкими, відпочинок кращим, а щоденна енергія більшою. Те, що здається дрібницею, олія, масаж, кілька хвилин турботи, може мати величезний вплив на якість твого життя. І ось найважливіша правда: справа не лише в тому, щоб полегшити біль сьогодні, а й у тому, щоб піклуватися про своє тіло на наступні роки. Адже кожне рішення має значення. І якщо щоночі ти обиратимеш турботу про себе, твоє тіло відгукнеться. Врешті-решт, найпотужнішим є не сама олія, а твоя готовність дати собі шанс почуватися краще.